Доброго дня! І таке відео для тих, хто збирається посадити сад. Ось о, абрикосовий. Именно я розповідаю про абрикосовий. Значить, тут в даному саду при посадці було использовано таке расстояние 5 метрів між деревами. Від цього дерева до цього дерева 5 метрів. Так само, як від цього до цього теж 5 метрів. Пройшло 6 років, і ви бачите, що дерева вже практично смикаються. Тобто їм 5 метрів навіть недостатньо. Бачите? Вже смикаються. Звісно, ці ветки треба трошечки убирати. Абрикос взагалі любить простір, побільше світла, тому він, бачите, наскільки він розкидається в різні боки і займає де тільки бачить. І при такому от розкладі, при 5 метрів, дуже гарно, тому що, ну, бачите, да, що я можу автомобілем проїхати, бо носити, допустимо, аж з самого низу наверх абрикоси, ну, це тяжко. А так я можу автомобілем проїхати, там розвернутися. Зараз покажу, де я вирішив зекономити на одному ряду і зробив 4 метри. Ось о, в цьому ряду відстань 4 метри. Ну, чого так вийшло, зараз скажу. Тому що спочатку придбав одну ділянку. Ось о, це була границя. Ось о, тут була границя. І потім я придбав ще одну ділянку. І вже по краю цієї ділянки садив новий сад. Тобто оцьому дереву 8 років, оцьому дереву 6 років. І вони вже, бачите, починають змикатися. Все, тут уже я машиною не проїду. Тому що всі абрикоси я просто, ну, позбиваю. Жалко, бачите, вона ось практично на дорозі абрикоса, ананаска, ось. Я їх просто позбиваю. І вглуб я вже по цьому ряду ну ніяк не проїду, бо вони вже заповнюють весь простір, де тільки є свободне. Бачите, все. Ось тут на краях гілок абрикоса. Тому машина їхати, ну, вже буде, будемо портити урожай. А ось де рядом вже далі пішло 5 метрів. Все ми бачимо, тут є простір, і ми можемо їхати машиною. На даний час ми сад приводимо до ладу, трошки запустили, треба косити, бо ще пару тижнів і вже буде збор урожаю. А на некоторых вже збор вже можна робити в кінці цього тижня. Ось такі гарні вже абрикоски, що їм ще, ну, я знаю, 2-3 дні.
І можна їх збирати, бо вони не везде. Тут ось вони ще зеленковаті, а тут, де сонечко, тут гарно. Тому якщо ви садите садок, садіть 5 на 5. Ви зекономите, не зекономите, ви посадите менше дерев, але ваше дерево більше дасть. Тобто, якщо садити 4 на 4, звісно, більше рядів би вийшло, і в ряду більше би вийшло, але це того не варте, тому що коли ми відпускаємо далеко ветку, ми бачимо, бачите, який урожай, яку загрузку. І ми маємо сонце, що немає на том, де 4 метри. Бачите, вони не норміровувались, але дуже-дуже крупні, пів ладошки. Отакі от. І у них є простір. Навіть ось тут була одна абрикоска, вона пропала. Я посадив тут персик. Цьому персику 2 роки. І він вже щось тут трошечки накидав даже персиків. Ось, бачите, є такі дерева, як ось отакі, от вони розкидаються і вже все, вони зімкнулися. Ці теж вже ось достигають. Тут у них ще є простір. Тут ще не змикаються. Ну ось о, машина і можна проїхати. І дуже гарно, коли ви тільки сад посадили, обов'язково перших 3-4 роки обробляйте сад ну, якимось трактором. Тобто або культивіруйте його, або спахуйте. Ну, спахувати опасно близько до дерев, тому що, ну, ви корні повредите ще малим саджанцем. То я брав міні-трактор, а міні-трактор, ну, у нього там така фреза, і вона заглубляється там до 5 см, 5-6 см, може 10 см. І весь сад я держав в чорному стані 3 роки, по-моєму, 3 чи 4 роки в чорному стані. Ну, вже 2 роки точно я тут вже запустили в цілину і вже, ну, вже немає значення. Дерево вже виросло, корні воно вже пустило, і йому достатньо, бачите, для того, щоб отак загружатися. Ось. О. І йому вже как би спашка тут не потрібна. А ось дерево те, що було біля цільника, ну, на самому краю сада, зараз покажу. Ось оце деревце, бачите? Воно не культивірувалося, <laughs> не дискувалося, бо це край, все, тут все, далі немає саду. Це цільник. І ось воно саме крайнє. Йому теж 6 років. Воно ще ні разу не родило і не цвіло навіть. Ось, бачите, дерево. Бо тут трактор ось розвертався, все, його він не чіпляв. А ось рядом таке саме посадено в один день. І бачите, наскільки воно велике, це дерево. Тому сад тримайте 2-3 роки, ну а ні, навіть 3-4 роки в чорному стані. І тоді у вас будуть отакі великі дерева. І буде на них урожай. Все, бачите, ананаска вже дозріває. Ось красень Києва.
Тому при посадці дерев, навіть якщо ви садите на дачному своєму участку, не нехтуйте відстанню. Від дерева до дерева сусіднього має бути 5 метрів, бо абрикоса любить, дуже любить простір. Вона не любить, коли її саджають впритик дерево до дерева. Це я бачив, в великих садах вони саджають там під шпалеру дерево до дерева. Але вони до такої степені обрізають, що у них там залишається 2-3 гілки, на яких отака загрузка. І їм якби, ну, хватає цього. А якщо садити дійсно гарний сад, щоб було і оку глянути гарно, то 5 метрів це, ну, саме те, що потрібно. Ну от якось так.